Третій йде.
За кілька хвилин затримали й третього. Полісмени розповідають, за 2 години до розв'язки всім патрульним надійшло повідомлення, що на Московській площі невідомі в балаклавах схопили перехожого, кинули в багажник машини без номерів та поїхали в бік ВДНГ.
По плану перехвату спрацювали, знайшли цю автівку, почали нас доганяти, вона на команди не зупинитися не зупинялася. Зупинилася тільки отут у дворі, коли ми її зажали між домами.
Підозрювані чекати на полісменів не стали та кинулися тікати врізнобіч.
Коли вони втікали, викидували, один викинув ніж, інший пістолет викинув. Ось всіх трьох ми затримали. Вони дуже погано орієнтувалися в місцевості, бо ми їх затримали 100 метрів біля райвідділку.
Поки одна група полісменів чіпляла кайданки на підозрюваних, інша разом з міліціонерами оглядала покинутого «Фольксвагена». Коли відкрили багажника, то побачили, що саме там зі зв'язаними руками лежав викрадений чоловік.
Толпа 30 человек подбежала и побили, и тянули к машине, кинули в машину. Сказали, что вызовут, ну, повезли неизвестно, сказали, что на базу куда-то едут. Говорят, если нет, говорит, убьем. Да сильно били, в голову надавали, и ребра все поломали.
У салоні автомобіля, окрім грошей та документів, лежали помпова рушниця та півсотні набоїв до неї. Це далеко не вся зброя, що мали викрадачі.
Під час переслідування злочинці викинули пістолет з набоями. Зараз встановлюємо, бойові вони чи інші можуть бути.
Зараз усі учасники справжнього голлівудського бойовика на своїх місцях. Троє затриманих розбійників у СІЗО, а постраждалий лікує поламані ребра. Олександр Карпач, НТН.
Вже в Одесі правоохоронці викрали СТО, що спеціалізувалося на перебуванні номерів агрегатів дорогих позашляховиків. Оперативники йшли слідом викраденого на початку липня білого лендровера. Автомобіль знайшли у складському комплексі. Тут крадії обладнали імпровізовану станцію технічного обслуговування. Номери кузова та вузлів лендровера вже були перебиті, ймовірно, машину готували до продажу у Придністров'ї. Крім того, оперативники знайшли агрегати від інших елітних машин, викрадених в Одесі цього року, та 5 коштовних автомобілів, походження яких з'ясовують. За 8 місяців у місті забрали вже понад 40 позашляховиків, більшість знайти не вдалося. Тим часом потішити власницю знайденого паркетника правоохоронці поки не змогли, жінки немає в Україні. Бензин, який фактично убивав двигуни машин, продавали у Києві та області. Неякісний товар пропонували за низькими цінами і видавали за білоруське паливо. Печерська податкова вилучила в ділків 139 тонн неякісного бензину. Зберігали товар на одній з автобаз у Житомирській області. Деталі гучної справи в Ірини Винокурової.
Нафтобаза під Коростишевом на Житомирщині. Саме звідси паливо йде на заправки Києва та його міст-супутників. Тепер ворота бази штурмують податківці, адже впевнені, що тутешні ділки буквально нищать двигуни машин, які заправляють їхнім бензином.
Проводиться досудове розслідування в рамках кримінального провадження за фактом незаконного придбання з метою збуту, за фактом зберігання з метою збуту, за фактом транспортування та самого збуту незаконно виготовлених нафтопродуктів.
Разом з податківцями на базі працює експерт, який відбирає паливо для аналізу.
На таких резервуарах відбирається з трьох точок. Одна на 200 мм, на 200-250 мм від рівня наливу бензина. Одна з дна, можна сказати, ну там 200 мм теж від дна. І 6 точок, ну, 6 точок, 6 разів відбирається із середини. Потім це все змішується і розливається по бутилкам.
Чи є домішки в бензині, покаже експертиза. Втім, спеціаліст вже зараз може попередньо оцінити якість палива навіть за його запахом. Якість бензину Володимира, м'яко кажучи, дивує.
Цей бензин, ну, відчувається, що він з чимось змішаний, можливо, альтернативні якісь, з альтернативним паливом. По кольору теж можна сказати, що там якісь домішки є. Ну, не домішки, а додатки, як їх зараз називають.
Зрештою, експертиза показала, паливо на нафтобазі справді жахливої якості, тож Печерська податкова негайно вилучила його.
Було вилучено близько 200 тонн палива. За результатами випробувань, які були проведені спеціалізованим випробувальним центром, встановлено, що 139 тонн із 200 не відповідають нормативним документам України, непридатні для реалізації та використання за призначенням.
Бензин з цієї нафтобази йшов на заправки, які розповідають клієнтам, що продають якісне білоруське паливо. У Києві заправок цієї мережі 3, ще 10 працюють в області. Що одразу впадає в око, ціни на бензин тут значно нижчі, ніж на інших АЗС. Експерт Володимир Углянський каже, що така псевдоекономія дорого коштуватиме водієві.
Якщо використовувати такий бензин, то може просто-напросто двигун заглохнути, і в ньому буде що в свічках, що в самому моторі нагар залишатись, ну, із-за чого буде двигун глохнути.
Наразі податківці запевняють, жодний літр непридатного бензину не потрапить на автозаправки. Усе паливо утилізують до останнього літра. Ірина Винокурова, Андрій Грищенко, НТН.
Через праску ледь не згорів будинок у Львові. В одній із квартир багатоповерхівки господиня залишила вімкнений електроприлад та сама вийшла з дитиною у двір на прогулянку. Від перегрівання праска зайнялася, дим із вікна другого поверху помітили сусіди, вони викликали пожежників. До оселі зайти було годі, там вже господарював вогонь. Рятувальники за допомогою пожежної драбини дісталися до джерела пожежі і все погасили.
Від перегріву електроприладу відбулося займання самої праски, а також вже потім вогонь перекинувся на поруч розташовані меблі. Якщо полум'я виявлено на перших стадіях, це достатньо погасити буквально і чашечкою води. Проте, коли виникає займання, коли нікого вдома немає, пожежа займає досить великі масштаби.
Після нещодавних артилерійських обстрілів вздовж демілітаризованої зони КНДР і Південна Корея обмінюються жорстокими заявами. Пхеньян пригрозив застосувати невідому дотепер зброю в разі нападу. Сеул обіцяє відповісти рішучими заходами в разі подальшого загострення конфлікту. Армії двох країн приведені в найвищу бойову готовність. Південна Корея провела екстрену нараду, а міністр оборони країни наказав армії рішуче реагувати на будь-які атаки з боку КНДР.
Безлад у таборі для біженців у Німеччині у місті Зуль. 20 людей напали на афганця, якого запідозрили у знущанні з Корану. Чоловік нібито вирвав кілька сторінок зі священної книги і викинув до унітазу. Поліція намагалася зупинити бійку, але також потрапила під кулаки нелегалів. Постраждало 17 людей. Македонія запровадила надзвичайний стан у прикордонних з Грецією областях. З сусідньої країни масово їдуть нелегали, які раніше припливли до Елади з Африки. У бідній після фінансової кризи Греції мігранти тепер залишатися не хочуть і намагаються потрапити до Західної Європи. Македонська влада спрямувала до кордону додаткові підрозділи військових та поскаржилася на бездіяльність Греції у керівні органи Європейського Союзу. Рівень отруйних речовин у китайському порті Тяньцзінь перевищив норму у 300 разів. На складах порту зберігали 700 тонн ціаніду натрію. На місці вибуху з'явилося 4 нових осередки займання, що значно ускладнило ліквідацію наслідків катастрофи. Жертвами вибуху на хімічних складах, що пролунали 12 серпня, стали 114 людей. Тіла ще двох загиблих знайшли ліквідатори. Через аварію влада Китаю почала масові перевірки на хімічних підприємствах та складах. На Приморський край Росії насувається супертайфун Гоні. Він рухається з Тайваню, де завдав численних руйнувань. У регіоні вже відчувається дуже вітер, високі хвилі та потужні зливи. Місцева влада отримала штормове попередження та готується до повеней із зсувів ґрунту. У Мексиці вивергається вулкан Коліма. Стовп диму і попелу піднявся більш ніж на 3 кілометри. Вогняна гора випускає пару періодично з 9 липня. Нині фахівці ведуть за вулканом постійне спостереження. Шаром попелу вже засипало усі навколишні села. Евакуювати довелося сотню людей у радіусі 12 кілометрів. Володимир Світлий, НТН.
Козачий рейд супермаркетом. У Санкт-Петербурзі ряджені козаки на чолі з відомим співаком шансону Стасом Барецьким, який назвався працівникам супермаркету міністром культури козачого товариства, вирішили власними руками та зубами перевірити товар гіпермаркету. Вони шукали несертифіковані імпортні продукти, що до того ж потрапили під російські санкції, але таких так і не виявили. Урешті обурилися, чому на полицях так багато пива, риби і навіть олії з-за кордону. Мовляв, чому ці продукти спокійно продають у Росії, тоді коли самим росіянам, зі слів козаків, важко потрапити до Іспанії та інших країн Шенгенської зони. Врешті, аби продемонструвати власну силу та невдоволеність, співак демонстративно на камери російських медіа розірвав зубами кілька пляшок імпортного пива. Таким чином хотів показати, що хмільний напій неякісний.
Все это у нас есть. Понимаете? Можно, если сделаю такую штуку, смотрите. Вот оно. У нас что, своего пива нет? У нас свои пивные заводы кончились.
Че не предупредили нас, друзей? Может, еще порвете?
Далеко. Я порву еще одну. Я рву еще одну банку. Специально для вас. Специально для шоу, шоу для магазина. Вот. Алкоголь — это плохо. Посмотрите на меня. Вот то, что я купил. Импортное, видите? Видите, во что все это превратилось?
На цю мить поки вся інформація. Наступний випуск «Свідка» о 19-й. Я чекатиму на вас. Не пропустіть.